Складна та перевантажена шкільна програма шкодить дітям. На цьому вже не перший рік наголошують батьки та вчителі. Сьогодні учні змушені зубрити та запам'ятовувати теоретичні знання не лише за партою, а й поза школою, годиною виконуючи складні домашні завдання.
Аби розвантажити програму, влада вдалася до реформ, за підсумками якої навчання стане легшим та цікавішим для дітей. Щоправда, вчитися в школі учням доведеться довше – дванадцять років. Продовження теми в сніданку просто зараз, а потім розмова з міністром освіти Сергієм Квітом.
Проведіть пряму D і позначте точку М, яка їй не належить. За допомогою косинця проведіть через точку М пряму, перпендикулярну до прямої D.
Семикласниця Маша виконує шкільне домашнє завдання по три-чотири години щодня. Зізнається, особливо не любить математику, бо та, на її думку, складна та нецікава. Маша вчиться гарно, вона майже відмінниця. Та аби отримувати ці високі бали, дівчині довелося забути про розваги та прогулянки з друзями.
У нас в школе три или четыре пары. Четвертая пара заканчивается в четыре часа. Э, Пока доеду домой на маршрутке, уже где-то пять часов. Ну, делаю уроки, и в шесть у меня дополнительный английский, на курсы я хожу. М, Прихожу с английского в восемь. Ну и доделываю уроки, которые не успела сделать, сделать, ну, где-то в пол одиннадцатого, одиннадцать ложусь спать.
І так щодня, навіть на вихідних. Школярі сьогодні втомлюються не лише розумово, а й фізично, впевнена мати Марії Анна. Дитині щодня доводиться носити важкий рюкзак з купою зошитів та підручників, від чого починаються хвороби спини та хребта.
Ну вот четыре килограмма ребенок каждый день носит на плечах. Тем более, знаете, когда младшие классы, они носят рюкзаки, а когда становятся постарше, рюкзаки они уже не хотят и носят вот так вот. <laughs> На одно плечо красивую сумку. И потом у нас сколиоз где-то так получается.
Українська шкільна освіта потребує кардинальних змін, упевнені науковці. В нашій державі учні навчаються чи не найменше в світі і за дуже складною програмою, каже екс-міністр освіти Василь Кремінь. Він один з головних прихильників дванадцятирічної шкільної освіти, яка повинна поділятися на три етапи – чотирирічну початкову школу, п'ятирічне базове навчання та три роки профільної освіти.
Ми повинні на основі старших класів нинішніх шкіл зробити профільні, багатопрофільні ліцеї. І тоді в таких ліцеях у відповідності з бажанням, талантами дитини можна буде поглиблено вивчати ті чи інші предмети, з якими зв'язує дитина своє майбутнє.
Також реформа шкільної освіти передбачає ретельний відбір викладачів та керівників українських шкіл та ліцеїв. Якщо реформу таки зроблять, то усі вони працюватимуть за контрактом і кожні п'ять років будуть проходити атестацію. Ці троє директорів шкільних навчальних закладів Києва одним із перших пройшли конкурс і отримали свої посади. Педагоги впевнені, лише чесний відбір кандидатів на посаду директора та вчителя допоможе змінити застарілу систему освіти.
Це один із шляхів подолання корупції, тому що всі люди, які е, Перемогли в цьому відборі, так, це люди, які є абсолютно чесно і чесними і чистими. Ви нікому нічого не винні. Ви е, стали директорами тільки завдяки своєму баченню, завдяки своїй там харизмі, е, поглядам, розуму.
Законопроект про освіту український парламент може розглянути вже цього місяця. Якщо закон ухвалять, то він набере чинності вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
І у нас в гостях Сергій Квіт, міністр освіти та науки України, літературознавець, журналіст та педагог. До призначення в Кабмін був президентом Києво-Могилянської академії. Переконаний, що реформа в освіті – запорука успішних перетворень в Україні. Пане міністре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку.
Отже, про, про реформи. Міністерство освіти планує запустити реформи, і знову ж таки, якщо все там прийме парламент, то з першого січня, в нас багато такого, що ми очікуємо вже з першого січня, <laughs> має відбутися. Так от, які ключові такі зміни і що відчують на собі вчителі, батьки і учні з новою реформою?
Ну, про багато речей було сказано в цьому відео, хоча цікава постановка питання. Я думаю, що не треба шукати легкого життя, знаєте, тобто це реформи не заради того, щоб життя було легким. От.
Угу.
Але і, зокрема, навчальний процес, він має бути цікавішим, це так.
Угу.
От. Але пропозицій дітям має бути, я думаю, більше, більше і більше. І е, так, є мова про дванадцятирічну школу, тому що весь світ вчиться дванадцять років, верніше від дванадцяти років і більше, в деяких країнах навіть чотирнадцять років.
Угу.
І перевантаженість шкільної програми багато в чому пов'язана з тим, що у нас була дванадцятилітня школа, і ми повний цикл не пройшли, і потім зменшили знову на одинадцятий рік. Я не хочу сказати, що це було зроблено концептуально.
Угу.
Це було зроблено завдяки Дмитру Володимировичу Табачнику, який, який так мовити, вульгаризував всю цю ситуацію, тому що в сучасному світі для того, щоб дитині нормально дати весь обсяг знань і дати, подати це в цікавій формі, потрібно дванадцять років.
Угу.
Але дванадцятилітня школа – це ще не панацея до того, що а, вона буде цікавою. Тобто треба зробити ще багато різних речей. І, зокрема, от ви показали в відео багато підручників. Звичайно, це так. От, хоча ми з вами вчилися в школі і так само таскали підручники.
Так, ти сказала.
Але е, який тут вихід? Я думаю, що, зокрема, для перших класів ми вже презентували такі програми. Тобто мають бути не тільки навчальні програми, але також програми, скажімо, мультимедійні, які зацікавлюють дітей в ігровій формі до вивчення основних предметів, таких як математика, мова і таке інше. Тобто ігровий компонент буде додаватися, і це дуже, і це дуже, і це дуже, і це для планшетів, для, для
Тобто це можуть бути планшети, наприклад, а не підручники.
Пане міністр, то ви казали, що трохи раніше в інтерв'ю вашому я читала, що буде поступовий перехід, власне, на дванадцятибальну систему.
комп'ютерів. Так. Так, так.
Ви мали на увазі саме матеріальне забезпечення
На дванадцятирічну.
На дванадцятирічні.
на дванадцятирічну систему, та саме матеріально-технічну базу забезпечення, чи про що йдеться?
Так, так. Ну, це, це, це тут багато складових частин є. Ми думаємо, що дванадцятилітня школа розпочнеться у нас в дві тисячі сімнадцятому році. І в дві тисячі сімнадцятому році підуть перші діти в школу, які закінчать її як дванадцятилітню.
Так.
Тобто все буде поступове. Звичайно, матеріально-технічне забезпечення – це дуже важливий компонент, оскільки А ми переходимо до профільної школи. Тобто в старших класах повинні бути обладнані спеціальні кабінети, і, і, це, і це також має важливе значення для інтенсивності навчального процесу і для зацікавлення дітей. Зокрема, точні науки, хімія, фізика, біологія. І, але, можливо, найголовніше тут, хто навчає наших дітей. Тобто нам потрібні вчителі, яким ми довіряємо наших дітей.
Мова також йшла про, про конкурс для вчителів, тому що нещодавно для директорів.
Так. Конкурс для директорів, мова була. Так, так.
Я чув від одного з директорів, що зараз, наприклад, якщо вчитель навіть не влаштовує школу, його звільнити по факту ну, майже неможливо. Тобто вчителі, вчителі працюють і працюють.
А давайте буквально про вчителів за кілька от секунд. Ми цитату просто видамо. У нас є цікава цитата, власне, про те, що, мені здається, пан міністр каже, і продовжимо.
А, є, давайте добра цитату. Значить, дуже цікавий є хлопець, відомий вчитель, фізик, вчитель Матіо Каку. І він має свій прогресивний погляд на освіту майбутнього. Значить, цитата наступна. Учням не доведеться запам'ятовувати зайвого. Невдовзі діти будуть навчатися спеціальними окулярами, що завантажують потрібну інформацію. А навчання діти, відповідно, спрямують на розвиток креативності, уяву і лідерських якостей. Ось скажіть, будь ласка, на вашу думку, відійти зараз від забурювання матеріалу в школах, зазубрювання можна чи ні?
Ну, а це треба робити. Я знайомий з цим хлопцем, от, який, який ви сказали, він у нас виступав в Києво-Могилянській академії.
Угу.
От він багато таких цікавих і дивних речей каже. Я не думаю, що все це треба сприймати, ну, на сто відсотків, що саме так має відбутися, тому що це його стиль і це, цим він заробляє гроші.
Угу.
Але дійсно а, треба відходити від зазубрювання і треба втягувати дітей як, як творчу особистість в навчальний процес. Дітей треба питати, що, що вони думають. А дітям треба, тобто має бути процес комунікації і інтерактивний зв'язок з дитиною. Це звичайно, тобто нові, нові підходи, це те, нові, тобто нові методики, як ми вчимо дітей. Ми їх не напихуємо знаннями, як, як в кошик ми кладемо, скажімо, якісь речі.
Угу.
Тобто з дитиною ми комунікуємо. Звичайно, всі ці речі будуть змінюватися, але я хотів би, це дуже принципово, а про вчителів. Нам треба поважати наших вчителів, а, зокрема, нам треба їм більше платити, нам тому треба з них більше вимагати. І а, вчитель – це має бути дуже престижна професія. Вона фактично престижна, але, а, тому що ми всі любимо наших вчителів, але вона має бути суспільно, суспільно престижна, і це напряму пов'язано з зарплатою. Тому в нашому законі ми плануємо, а, по-перше, прив'язати зарплату вчителів до середньої зарплати в індустрії, а, тобто в промисловості, і з, е, ми хочемо запровадити пряму залежність зарплати від кваліфікованості вчителя.
Ну, це логічно. Якщо людина отримує зарплату, він, звичайно, буде
А ви знаєте, в мене от про вчителів іще
Так, так.
працювати.
одне запитання.
Так.
По-перше, нам і глядачі наші пишуть, і мама мене вчитель, і дивіться, вони кажуть про те, що дуже багато паперової роботи. Це ж знову ж таки питання матеріально-технічної бази.
Ой, ви знаєте, що це окрема, це окрема дуже, це велика дуже тема, тому що ми підраховували, тобто величезну кількість, понад тисячу ми скасували обов'язкових, якихось раніше обов'язкових звітувань.
Чи що це? три-чотири години щодня. Так. Угу.
І, е, а все одно вчителі скаржаться. І ми зрозуміли, що по мірі того, як ми скасовуємо, на місцевому рівні дуже часто поновлюють а, ці звітності.
Так, так.
Наприклад, в одному з районів півдня України а, запровадили таку звітність в одному з районів. А скільки іноземців у вас з'явилося протягом року, як вони до вас з'явилися і чим вони у вас займалися. Тобто, чому школа повинна таким звітуватися? Тут йдеться про звітування і вчителів, і директорів. Тому це окрема проблема, я думаю, що її треба комплексно
Так.
Тобто зменшити цей обсяг звітів.
вирішувати. Так, так.
Добре, а як, скажіть, будь ласка, міністерство планує заохочувати молоді кадри для, для того, щоб працювали в школах, окрім зарплати? Це, звичайно, найголовніше, певно, ще. Можливо, соціальні гарантії.
Ну, а очевидно, ви в першу чергу маєте на увазі село. А, і, звичайно, це, це, це першочергова, першочергова проблема.
Звичайно. А в містах з цим проблем немає, ви кажете.
Знаєте, тут є, є різні питання. Скажімо, є скарги на те, що молодій людині після університету немає де влаштуватися, бо працюють багато пенсіонерів. Або в іншому випадку кажуть навпаки, що у нас, значить, є протести, до нас приходять міністерство, що, скажімо, якимось чином затискаються пенсіонери. Тобто скарг є, є дуже багато, да.
Угу. З усіх сторін.
Але я думаю, те, що стосується села, передусім це, я думаю, тут карти в руки місцевій владі, тому що у нас є політика децентралізації, а місцева влада має більше коштів, а місцева влада приймає, буде приймати все більше рішень, зокрема в освіті. Ми приймаємо закон лише про освіту, про професійну освіту. Що розвивати які професії, це також місцева влада буде вирішувати на місцевому рівні, тому що нам в міністерстві це не дуже видно.
Угу.
Тому я думаю, що те, що стосується села, тут ми будемо вести діалог з місцевою владою передусім.
Дякуємо. Звичайно, дуже багато питань є про що поговорити, тому ми запрошуємо вас частіше до нас в гості.
Ну, ми говорили про школи сьогодні. У нас так багато молоді і студентів. Давайте ще про університети поговоримо.
Обов'язково, обов'язково.
Наступного разу чекаємо нас у сніданку. Дякую.
А наші питання відповідав міністр освіти та науки України Сергій Квіт. Далі у нас невеличка рекламна пауза у сніданку. Потім новини Т С Н з Марічкою Падалко. Будьте з нами.